Добрий день, мої любі діти! Пропоную вам вивчити віршик, який написала Іванна Блажкевич «Кленове листя». Послухайте вірш. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Що стало з листям восени? Листячко жовтіє. Якого воно стало кольору? Червонясте, золотисте. Що діти роблять з опалого листя? Збирають, у книжки їх закладають та наче човники річкою пускають та ще плетуть віночки. Давайте разом зі мною вивчимо цей віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники річ... рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Давайте іще разок. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Гадаю, ви вивчите цей віршик. До зустрічі!